Церква в суспільному і духовному житті Покуття. Науково-практична конференція з такою назвою цими днями відбулася у селі Торговиця. Присвятили її до сторіччя храму Різдва Пресвятої Богородиці. Подія зібрала науковців з різних міст, духовенство та представників влади. Учасники говорили про значення церкви для громади, її роль у вихованні молоді та збереження традицій. Більше розкажуть наші журналісти.
Молитвою розпочали науково-практичну конференцію у столітньому храмі. Говорили про його історичну цінність та вагомий внесок не лише у житті громади, а й усієї України.
Церква для українців саме західного регіону стає не тільки духовним центром, але суспільним, культурним, політичним. Вона не тільки єднає людей з Богом, вона єднає націю. Вона має історичну пам'ять, вона зберігає традиції, звичаї, вона зберігає мову.
Окрім благословення, владика Юліан вручив відзнаку від Української православної церкви організатору конференції Василеві Марчуку.
Від імені нашої церкви, від імені предстоятеля митрополита Київської всієї України Епіфанія нагородити Марчука Василя Васильовича орденом святого архістратига Божого Михаїла за особливі заслуги перед помісною Українською православною церквою та його побожним народом.
Столітній храм Різдва Пресвятої Богородиці для мешканців села та громади є особливим.
Наша святиня особлива тим, що у буремні радянські часи, коли всі храми закривалися, наша святиня залишалася відчиненою для молитви побожного українського народу. І вона стала колискою для багатьох християн сучасності, тому що тут багато людей приймали хрещення, багато людей приймали вінчання, багато людей шукали спасіння і єднання з Господом через святі таїнства. Тому ця і святиня особлива не тільки для нашого села, але й для цілого Покуття.
Про те, що храм був і залишається центром життя громади, переконані і представники місцевої влади.
Церква завжди була і буде не тільки духовним центром. Вона є серцем нашої громади, осередком культури, освіти, благодійності та єдності наших людей. Сьогодні ми святкуємо, будемо святкувати величну подію – сторіччя храму Різдва Пресвятої Богородиці. Сто років. За цей час храм став символом віри, моральної стійкості та незламності нашого українського народу.
Учасники конференції відзначали не лише релігійний, а й суспільний вимір ролі церкви.
Ми з вами зібралися в особливий час. У час, коли Україна переживає Напевно, найскладніші часи у своїй історії. Час, коли весь український народ потерпає від лихоліття війни, від агресії північного сусіда, коли наші люди, громадяни віддають всі можливі сили і засоби на те, аби подолати ворога.
Якщо говорити про духовність Покуття, то вже сама назва Покуття говорить про те, що тут проживають побожні люди, бо Покуття в українській хаті – це є найсвятіше місце, де зберігаються ікони і образи. Тому духовна спадщина має величезне значення, і церква в житті покутян відіграє велике значення. Це і культурне значення, і освітнє, і виховне, і ідеологічне. Церква об'єднує людей.
Основні урочистості з нагоди століття храму відбудуться уже сьомого та восьмого вересня.